Би назвав цей заклик Зеленського дуже сильним і ефективним зовнішньополітичним ходом. Тобто він зараз загнав Путіна справді в кут, і у того нема, власне, можливостей а. відмовитися без того, що він визнає себе лузером, або відмовитися б. і показати всьому світу, що він реально нічого не хоче змінювати. Тобто з двох сторін він попав, як кажуть, в пастку. Тепер відносно Стамбула е, і місця. Місце, безумовно, е, для нас токсичне. І я би е, у зв'язку з цим зробив би е, просту річ перед тим, як е, там, скажімо, чи Зеленський полетить, чи делегація якась інша полетить, що ми вважаємо себе абсолютно вільними від будь-яких е, е, навіть потенційних зобов'язань, які були е, парафовані е, от тоді на початку двадцять другого року, тому що ми були під тиском, а міжнародне право передбачає те, що будь-яка угода, е, підписана під тиском, є нечинною від самого початку е, такого підписання. Тим більше, що угода не була підписана, вона була парафована. Це означає, що до того моменту, щоб назвати її угодою, ще могло бути, вибачте, як до місяця пішки. Отже, я думаю, що така політична заява знімає всі можливі наміри московитів розповідати нам, що ми повинні обговорювати те, що було тоді парафовано в, на початку двадцять другого року. Раз так, то тоді ситуація переводиться в площину одного простого питання. Ви хочете припинити е, стріляти чи ні? Якщо так, то давайте визначаємо дату. Якщо ні, кажіть, що ми не хочемо. Власне, тоді Путіна легко загнати в цей кут, де йому доведеться відповідати на пряме запитання. Так чи ні? От і все.